Ходила до доньки, подзвонила мені, сказала, приходь. Я замовила клен японський. Я ж не просила її. Вона каже, я глушу стрес. Ось так. Чого ж ти зі мною не пораду, не порадилася, треба мені чи не треба? Ай, вона в себе в квартирі вже все заставила квітами. Їй вже немає місця, тож вона взялася за мій садочок. Так, але я подивилась на того клена. Ну, треба роздивитися вдома детальніше. Зараз прийду, покажу. Вже молода кропива є. Зараз прийду, покажу. Оце я тут живу посеред цього степу, посеред цієї трави, посеред очерету такого. Це річка Вірьовчина тут була колись. Вона і зараз є, але тут річки вже немає. Так, потічок. Я робила відео, де казала, що по ньому ходили пароходи. Ну, маленькі, невеличкі, звичайно. А тепер річки цієї немає. Ось галявинка, подивіться, жовтенькі. Так ось, прийду, роздивлюся його достеменно, бо я так схопила, їй немає часу, та й мені нема часу, я не хотіла йти у місто, але прогулялася. В аптеку треба було сходити. То щось так. Така трава вже, подивіться, яка трава. Оце б моїм козам, вони б тут паслися і паслися б. Але немає вже кіз, я їх продала. Тепер я вільна, у мене тільки собачки залишились. Погляньте, який він. Колись у мене був паркан з цього очерету. Ну, що я вам скажу? Два роки він вистояв добре, а потім почав ламатися, вітер його почав гнути, хоч я вибирала товсті такі стебла. Гнути, воно з нього сиплеться. Ну, коротше кажучи, так для декору він гарно виглядає. А у паркані так, щоб у мене весь периметр майже був у цьому паркані, то невигідно. Кожного ронку, року його треба штопати, так би мовити, залатувати. Так, ну я вже йду додому. Ось іще. Доброго дня усім.